Так, ну годі з вас вступів, ви знаєте, що це за рубрика, ви знаєте, чим ми тут займаємось, поїхали. Але вітаннячка.
Так, ну що ж, поїхали. Це мій EDC. Перша річ, яка завжди зі мною, це смарт-годинничок Amazfit Verge. Потім ось така обложка для документів. Вона вміщає, ну, вільно до 6 карт, а мабуть, і більше. Вона дуже компактна, зручна, міцна і непогано захищає документи. Далі йде гаманець власного пошиву. Тут можна розмістити різні картки. Тут якісь дрібнощі, монетки і всяке таке. Ось тут дуже зручно розміщати скрепочку, ось тут міні-картки до магазинів. А ось тут в мене їздять пластирі.
Слухайте, ну прям кайфовий органайзер.
Потім йде ось такий всепогодний нотатник з олівцем та чорною ручкою.
Ось, бачите, те, що я вам казав. Проблема з цими нотатниками всепогодніми в тому, що немає куди олівець діти. Було б круто, якби була якась комірка, куди його можна засовувати. Я собі ось таку балепку пошив, в принципі, прикольна конструкція, не ідеальне рішення, але хоча б є куди дівати олівець.
Потім ключі. Дуже гарний карабінчик Night Eyes. Він має ось такий лок, і він вже ніяк не відкриється. Це досить зручно.
Блін, прикольний карабін.
Ось таке кілечко. У самій ключниці в мене маркер перманентний чорний. Це Stanley Mini. Свисток. Ось така ковирячка. Тут є підгайчики. І тут ось така от штучка.
До речі, дряпалка. Наче очевидно, на що вона треба, і я якийсь час на неї дивився. Все, кінець думки. Я якийсь час на неї дивився, тому що наче вона потрібна, і наче частіше бувають, досить часто бувають такі ситуації, коли треба щось підковернути, щось відкрутити, щось закрутити. І ніж для цього використовувати якось жаба душить, а чимось дряпати треба. Задивляюся я на дряпалки.
Невеличкий ліхтарик, досить потужний, зі стробоскопом і дуже зручний. Живиться від пласких батареєчок. Потім сумочка Хамелеон українського виробника.
Тут я маю ось такий карабінчик для рукавичок або чогось іншого. Досить зручний і міцний, дуже подобається.
У вас дуже хороші карабіни. Я з недавніх часів звертаю увагу на хороші карабіни, тому що якийсь час я скептично ставився до всіх карабінів. Потім я відкрив для себе пластикові карабіни, я такий: вау, це те, що треба всім, всім треба пластикові карабіни. А потім китайські пластикові карабіни почали в мене ламатися. Проблема полягає в тому, що не пластикові, не китайські важко знайти. Це треба замовляти прям конкретно сертифіковані або конкретно американські, вони невиправдано дорого коштують. І я з часом перейшов ось на подібні залізні. Зараз у мене рештки пластикових карабінів виконують роль гачків. Це я до чого? Це до того, що круто, що у вас карабіни хороші. Це штука, на яку, в принципі, не є багато навантаження, ви на ній спускатися з п'ятого поверху точно не будете, але якщо його можна зробити якісним, чому б не взяти якісний? Тому карабіни класні.
Ось тут дуже часто буває або жувальна гумка, або щось таке. Тут ось такий тренчик, який я дуже часто ношу на поясі, який має ось такий шокорд, і на ньому розміщений в мене Victorinox Spartan з темлячком.
Шоккорд – це кругла резинка. Просто, ну, щоб ви знали, і можна придбати в текстильному магазині, це просто кругла резинка і класне рішення, тому що ви будете, ну, якщо воно у вас висить у вас на поясі, ви будете мати певний запас. Тобто вона сама по собі маленька, але коли ви витягуєте руку, вона буде розтягуватись. Альтернативою цьому є пістолетний шнур, зараз покажу. Такий, як від старих телефонів. Він буває трошки більший, він буває трошки менший. Перевагою такого в тому, що він жорсткіший, тобто він розрахований на більшу вагу, але недолік його в тому, що він все ж таки об'ємний. І ось таке буде у вас стирчати в кишені. В даному випадку на маленький легесенький Victorinox використовувати резинку дуже розумне рішення. Ну, принаймні, більш розумне, ніж використовувати пістолетний шнур. Похвалив.
У основному відділенні в мене знаходиться Petzl Tactica ліхтарик. Він має три режими потужності і червоне світло. Живиться від 3А батарейок, трьох 3А батарейок. І досить зручний, і в цілому мені він подобається.
Потім ось тут я маю таку невеличку аптечку. Відразу ж гумові, не гумові, а нітрилові рукавички мого розміру, ось в такому пакетику, який, в принципі, за необхідністю можна дуже швидко розірвати, щоб їх дістати. І ось така міні-аптечечка. Тут бинтик 5 метрів на 10 сантиметрів шириною стерильний. 3M пластир, який майже закінчився, дуже класний. Він легко відривається руками і дуже зручний. Беруші. І там йде якась ось такий ще самофіксуючийся бинтик непоганий, який не прилипає до ран. Ще гумові рукавички, пластирі, маска, одноразові вологі серветки.
Мені подобається, що є рукавички, мені подобається, що рукавички дублюються, і добре, що вони є ззовні. Тобто ви спочатку можете одягти рукавички, почати щось там оглядати, щось там робити, а вже після цього ритися в аптечці і шукати те, що вам треба. В цьому є сенс. І так, ви ж теж помітили, що майже все зроблено з кордури.
І ось тут два підсумочка. В цьому підсумочку знаходиться Терен 4. Тут намотана ось така стяжечка для зручності діставання і додаткового захисту, і трошки тейпу. Він робить його не таким слизьким, і в будь-якому випадку це додатковий тейп. І ось тут в підсумочку від Tasmanian Tiger знаходиться атравматичні ножиці, доволі таки непогані. І всередині ми маємо рукавички мого розміру, одна пара турнікет Дніпро та синій перманентний маркер Stanley. В цілому ось такий EDC. Це, в принципі, зі мною кожен день.
Цікавий апгрейд газового балончика, я вперше бачу таке рішення, але воно прикольне. Мені сподобалась і петля для швидкого витягування, мені сподобалось антиковзальний тейп. Виглядає якось простецьки, типу, ти що, його в руках не отримаєш? Насправді це проблема. У мене маленький газовий балончик, і якщо я в рукавицях, то я його не дуже добре відчуваю і постійно хвилююся через те, що якщо я натисну, то він просто вилізе з мене. Вилізе з руки. Ну, буквально сьогодні вранці за мною бігала якась мутна собака, вона трошки на мене полаяла, я трошки на неї прокричав, але не про це історія. Історія про те, що я дістав газовий балончик, і я відчуваю, як він у мене слизький у рукавицях. І вимушений його вже мізинцем притримувати, щоб він у мене не вискочив. Класно, коли є тейп, який це фіксує. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось, що ці два підсумка виглядають як підсумки для магазинів. Це не дуже добре. Якщо ви цивільний, виглядайте, будь ласка, як цивільний. Дуже погана ідея виглядати як військовий, якщо ви не військовий. Це по-перше. І по-друге, у вас турнікет запакований в пластику. Якщо так, то ви як плануєте його витягати?
Коли ви плануєте його витягати. Це не дуже коректно, тому що коли він знадобиться, він вже мусить бути в руці. А не так, що ось це почнеться, щоб такого не було, він мусить бути відкритим. І я не люблю терени. Мені, ну, є більш ефективні засоби, окрім теренів. А, і ще важливий момент. І ще, доки ми тут, слідкуйте, будь ласка, за строками придатності ваших газових балончиків. Після строку придатності він все ще буде працювати, але вважається, що менш ефективним. Чому так кажу? Тому що я свій давно не перевіряв. Просто зверніть на це увагу.
Дякую за увагу.
І це все. Резюмую. Кльовий тактикульний набір. Є рішення для екстреної аптечки, є рішення для бобокіт, для неекстреної аптечки. Є чим підсвітитися, є чим захиститися. Прикольно, компактно, практично. Майже все сподобалось. До чого проколупався, ну, ви б бачили.
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my 40 cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call EDC.